Доброго дня! Поговоримо про е, змінну перфорацію нарізаків. Популярна така тема, щоб однакова перфорація підходила на кілька різаків, і це трохи дорого виходить за рахунок е, різних робіт. Але якщо це все перевести в цифру і, наприклад, створити одну пластину з пробойчиками і роз, розміщати її на інших розмірах, там, все, наприклад, на, на кількох, на третій, на четвертий, тоді це все простіше зробити. Смисл в чому? Щоб отвори кріплення спроєктованих пластин підходили на всі різаки. Я думаю, зрозуміло. І тоді виходить отака штука. Пластинка з пробойчиками підходить на оці всі різаки. Створюється пластина для різака. Нарізаємо різьбові отвори. І оце всі, ці всі пробойчики можна просто переставляти. Це трохи здешевлює сам різак. Є тільки один нюанс, який не всі витримують. Висота у тої пластини має бути однакова. Якщо вона буде трохи різна, так як в нас тут трохи різна, пробойчики йдуть вниз, вверх, при переставлянні постійно зміщаються і розхитуються в самій пластині. Тому це дуже важливо. Треба якось технологічно продумати при зварці різаків, щоб цього, щоб цієї висоти змінної уникнути, щоб все було чітко. Якось так. Дякую за увагу.